Доброго дня, шановні дев'ятикласники! Записую відео для роботи, практична робота номер шість, так, розв'язування задач на обчислення. Наше завдання – розрахувати заробітну плату працівників за заданий місяць, використовуючи формули і функції посилання різних типів. Нам потрібен комп'ютер та табличний процесор Excel або будь-яка, будь-який табличний процесор. Це може бути Google таблиця, це може бути LibreOffice Calc. Так, хід роботи. Найперше, що нам потрібно зробити, це запустити програму Excel. Так, де вона знаходиться, пам'ятаємо. Пуск Excel або Microsoft Excel, ой, Microsoft Office, а потім обираємо Excel. Далі створюємо пусту книгу. Так, зайшли в Excel. Зараз трошки більше зробимо. Так. Далі від нас вимагається заповнити такого типу табличку, так, крім колоночки гривні і колоночки євро. Все інше ми заповнюємо так, як є. Так, у мене повинен бути місяць. Місяць грудень напишемо, грудень. Кількість робочих днів двадцять два. Далі прізвище співробітника. Далі, так, в підручнику просять написати днів. Я все-таки вкажу, що кількість відпрацьов... відпрацьованих днів, щоб було більш зрозуміліше. Тут допишемо двадцять два робочих, ой, робочих дні. Кількість відпрацьованих днів. Я трошки розширю і, і для прізвища трошки ширше зроблю. Так? І кількість відпрацьованих днів згадаємо, як ми робили, щоб перенос по словах було. Так? Правою кнопочкою мишки, формат клітинок, вкладочка вирівнювання, перенос по словах. Окей. Вирівнюємо по центру, центруємо, щоб гарненько було. І ось так. Так, далі оклад. Я скопіюю формат з прізвища для того, щоб перемістити. Зарплата в гривнах.
Можу розширити, можу е, скопіювати ось оцей формат, для того, щоб швидше було. І зарплата в євро. Аналогічно скопіюємо. Так, далі нам потрібен ще курс євро. Дізнаємося курс євро. Курс євро ен бе у тридцять сім дев'яносто два. От і візьмемо цей курс. тридцять сім дев'яносто два. Через кому. Ще мені треба вказати, що це євро, так, що це грошова одиниця. Тому я ось в цій, в цій панельці, де число в мене, оберу грошовий і зміню на євро. У мене з'явився значок євро. Так, далі набираємо прізвище наших співробітників. Петренко, Сидоренко, Іванов, Петров. Петренко, Сидоренко, Іванов, Петров. Так. Далі нам відомо, що вони пропрацювали двадцять, тринадцять, дванадцять, сімнадцять днів. двадцять, тринадцять, дванадцять і сімнадцять днів. Так, оклади п'ять дев'ятсот, чотири вісімсот вісімдесят, п'ять дев'ятсот, чотири вісімсот вісімдесят, шість сто сімдесят п'ять, сімдесят п'ять і шість двісті вісімдесят вісім, здається. Зараз перевіримо. шість двісті шістдесят шість. шість тисяч двісті шістдесят шість гривень. Так, знову мені треба поставити гривни, так? Тому я виділю, що це в мене буде грошовий. Валюта у мене, до речі, автоматично у нас ставиться українська гривна, значок української гривни. Так, далі, як ми рахуємо зарплату? Рахуємо ми її за допомогою формули. Ставимо дорівнює, зарплата обраховується за такою формою. Ми наш оклад, як клацаю на комірочку, ділимо на кількість робочих днів у місяці і потім множимо на кількість відпрацьованих днів.
Нам порахувало. Те саме нам потрібно зробити для останніх чотирьох, так? Я можу скопіювати формулу. Згадуємо, як ми копіюємо формули. Але у нас з'явилась проблема, так? Не порахувало. Тут порахувало щось для Іванова і Петрова, але я не впевнена, що вірно, так? Тому, <clears throat> а ось це значення для Сидоренко взагалі не відображається. Тому треба визначити, чому воно не відображається. Переходимо в рядок формул і дивимося. Це п'ять, наш оклад ділиться на бе три, так? Але в нас не Б, не бе три повинно бути, а в нас повинна бути для всіх співробітників, ми повинні ділити на двадцять два, який знаходиться у клітиночці бе два. Тобто при копіюванні формули наша форма теж змінюється, так? Автоматично змінився рядочок. Для Сидоренка взявся і оклад його, і кількість його днів відпрацьованих, але нам треба, щоб у кожного співробітника рахувалося за формулою, да, коли у нас робочі дні, якби зафіксувати двадцять два дні конкретно, щоб саме ця, це значення у нас не змінювалося. Для цього використовується відносна адресація. Як це робиться? Зараз я Enter натисну. Перейшла на початкову свою формулу, де я набирала в рядочок формул, для того, щоб закріпити одну клітиночку у всіх формулах. Якби у нас було дуже багато список співробітників, ми ж не будемо у кожній формулі змінювати, бе два ставити. Це дуже довго, та й навіщо? Якщо можна використати відносну адресацію і зафіксувати саме оце значення двадцять два, те, що знаходиться в комірочці бе два. Для цього ми біля літери і біля числа, тобто я фіксую колоночку знаком долара такого. Далі строчку, тобто два, я фіксую теж знаком долара. Все, я зафіксувала цю комірочку, не комірочку, так, а назву, адресу цієї комірочки в формулі, щоб Excel розумів, що цю, саме це значення змінювати не треба, все інше змінюється. Тобто у нас виходить у формулі змішана адресація. Ми використовували відносну і абсолютну адресацію. Натискаємо Enter. Формула наша розрахувала для Петренко так, як і на попередню, попередньому випадку, нічого абсолютно не змінилось, тобто формула правильно працює. Єдине, тепер я скопіюю цю формулу до кінця. Так, у мене є, підрахувалося. Ми можемо порівняти із значеннями із практичної. В принципі, дивлюсь, все вірно. Далі ми так само зробимо формулу для розрахунку зарплати в євро. Для того, щоб перерахувати з гривні в євро, нам треба наші гривни поділити на курс євро. Але знову ж таки, із практики використання формули попередньому, коли ми зарплату розраховували, так, мені курс євро також треба закріпити. Тому я зразу вже можу поставити знаки долара перед колоночкою і перед строчечкою. Тобто зафіксувати одну клітиночку, саме одну. Enter. Нам порахувало, але у нас зарплата в євро. Давайте це виправимо. Візьмемо грошовий тип. Автоматично поставили українську гривну, але в нас євро, тому ми міняємо значок євро. І копіюємо формулу для всіх чотирьох. Все, наша зарплата порахована. Залишилось тільки підбити деякі результати. Підіб'ємо кількість відпрацьованих днів. Так? Ставимо дорівнює, беремо формулу сума. Нам пропонує підрахувати двадцять, тринадцять, дванадцять, сімнадцять. Так, якщо нам не, не підходить те, що пропонує нам сам Excel, ми можемо мишкою взяти, виділити те, що нам потрібно. Ну, у нас зійшлося. Окей, шістдесят два дні. Далі оклад. Я, е, виходячи із завдання ось тут, так, я бачу, що оклад у нас не сума всіх окладів, а саме середнє значення окладу. Тому ми <clears throat> і розрахуємо середнє значення окладу. Для цього ми переходимо в рядок формули, статистичні і average. Середнє арифметичне, звичайне середнє арифметичне.
Можна було порахувати суму, а потім поділити на чотири, але навіщо, якщо є вже готова формула, яка нам це зробить? Average – це у нас середнє арифметичне. І ось у нас порахувалося середнє арифметичне, звіримо із підручника, так, я згодна. Далі сума нашої зарплати всіх наших співробітників. Тепер я вже можу використати, поставила дорівнює і використати оцей перелік функцій. Це останні десять функцій, які я найчастіше використовую. І вони автоматично тут змінюються, додаються. Я обираю суму, і теж мені пропонує Excel обрати чотири комірочки. Я з ним можу погодитись, можу виділити те, що мені треба. І автоматично порахувалася сума зарплати в євро, тому що я розтягла цю формулу довше, на, на довше, так аж на восьму строчку, тому коли у нас з'явилася зарплата в гривнях сума, то й підрахувалася автоматично зарплата в євро для всіх. Так, це і вся практична робота. Єдине, що ми можемо трошки додати кольорів, можемо змінити наш шрифт, як нам зручно, так? Зробимо там, наприклад, колір днів робочих, щоб виділити їх якось, так? Курс євро, зелененький, наприклад, так? І зеленим кольором зробити. Тобто тут уже пішла погратися, щоб зробити таку більш-менш красоту, щоб виглядало естетично. Додати меж, і наша практична робота готова. Домашнє завдання до цієї практичної роботи – додати ще декілька співробітників. Прізвища придумуєте самі, кількість відпрацьованих днів самі, оклад їхній теж самі. Нагадаю тільки, як додати, у, наприклад, наша табличка вже є, так? Я хотіла після Петрова додати ще, ще когось. Так? Я натискаю на восьму строчку, саме на циферку вісім, Обираю, е, права кнопочка, обираю додати клітинки, і в мене якби подвигається, так, щоб е, не пере, ну, не переробляти, не переміщувати нижню оцю строчку. Так? Тому ви додаєте ще двох співробітників, ставите самі відпрацьовані дні та оклад і розраховуєте їхню зарплату в гривнах і в євро. Бажаю вам успіхів, на все добре!